Так, дивіться, це тут стенд Еней Ката. Трошки вам познімаю, що тут представлено. Це у нас сороковка, п'ятдесятка, п'ятдесятка Т Е і ТБшка на різних базах. Пізніше покажу вам детально. Ось дивіться, по великим сто сороковка, сто десяточка і десять п'ятдесят чотири. Це вже оновлені моделі. У мене ще оглядів на каналі не було. В принципі, є, що подивитися цікаві. Як бачите, це ТБшка, та, що на великій базі, це з дев'яностого трактора ходовка. Ну і десять п'ятдесят чотири, це, в принципі, популярний тракторець. І сто десяточка на вузьких колесах, це та, що стає саме в міжрядку. Ну, теж дивіться, як цікаво виглядає. В принципі, люди вже користуються, у мене є відгуки доволі таки непогані. Тут у нас теж все відрізняється. Бачите, які по навісці, навіть то саме сто десятки, да? Зверніть увагу, ось сто сороковий, а ось сто десятка.
Добрий день, ми компанія ес те Прозора, офіційні імпортери тракторів Ката еней в Україні. Хочу вам представити нашу модель сто десятий трактор. Він йде <clears throat> у нас в цій комплектації, він йде на вузькій резині, яка спокійно стає в міжряддя. Нічого не потрібно перероблювати, він сходу стає в міжряддя. Якщо потрібно під оранку, можна поставити, є комплектації на широкій резині, і він стає, і він в міжряддя не стає, але для оранки саме те. Можна докупити комплект вузької резини, і буде у вас трактор, який стає в міжряддя і можна використовувати для оранки. Шестициліндровий двигун Вічай Хуафенг, гадовський мост передній. Вага трактора п'ять тонн.
Це ви чайком на комонрейлі, це електромотив.
Ні, ні, це звичайний, звичайний. На Common Rail у нас є сто сорокові трактора еней. В двох комплектаціях на Common Rail є і на Юто. Ці всі йдуть на звичайній паливній температурі. Кабіна йде, вона каже, шестикутова, тобто тут є вже форточки, квартирки. Для зручності можна відкрити зі шторкою, з люком, з камерою заднього виду.
Коробка передач шістнадцять на вісім, діапазонна.
Куди зменшилось?
Ходозменшувачів в цьому понятті в китайських тракторах немає зовсім. Ходозменшувачі то на ем те зе для роботи з фрезами цими. Є е, дві з половиною тонни.
Підйом навіски.
Дві з половиною тонни, є чотири плаваючих на гідророзподільнику.
Ну да.
Є виходи наперед, вже заводське рішення, пара виходів наперед.
Скільки коштує на сьогоднішній день?
тридцять дві тисячі доларів по курсу ен бе у на день оплати.
Якщо купувати на таких колесах, скільки обійдеться додаткові колеса,
Дивіться, в залежності, яку ви резину хочете поставити. Наприклад, вам може, диски у нас є в наявності, ну, в середньому виходить тридцять чотири тисячі гривень за одне колесо. Тобто ми ставимо, ну, на широкій резині перед стає в колію, тобто треба буде поміняти тільки задній.
а, тобто докуповувати ширшу тільки задню.
Тільки задню, не, не ширшу, а вужчу.
А, це якщо ми беремо комплект ширший.
Якщо ви берете комплект на широкій резині для оранки, а вам потрібно на вузькій, щоб він ставав в колію, то вам потрібно докупити буде два комплекта задніх колес. Ну, да, да.
шістдесят вісім тисяч і...
Є в наявності.
А якщо вузьке, їх хтось захоче перекинути на широку.
Е, вузький на широку?
Ну так, да, якщо брати іменно от таку ету, і тільки захоче з комплектом широкий.
Ще такого варіантів не було.
Такі ще не той.
<laughs> Ще не було. Було тільки навпаки, тільки навпаки було поки що. Ну, більше їх беруть такі вже потужніші для оранки, для такого, для важкої роботи. Є ще сто сороковий варіант. Він уже йде на більшій базі. Якщо буде на відео видно, можна подивитись просто. сто десяті трактора йдуть на ТДшній базі. Ось ТДшна база, ТД-база. То сто сорокові, сто тридцяті трактора, вони вже йдуть на базі Т Ф. Тобто вона знатно більша. Бо часто буває, що на сто десятий ставлять там сто тридцяті, сто сорокові двигуни, а бази залишають такі ж. Тут стоїть ютовський двигун. Шестициліндровий ютовський двигун.
Так, дивіться, мене ще запитували часто е, різницю Т Е і Т Б. Дивіться, це разна шасі. Тобто є Т Е-шка п'ятсот четверта, вона коштує відповідно трішечки дешевше. І ТБшка. На ТБшки це вже типу дев'яностої бази. Ловол, грубо кажучи, теж на схожих мостах стоїть.
То, відповідно, трактор більший, важчий, ну і дорожчий від цього. Ну, маємо запас міцності, знову ж таки, по мостах і по трансмісії, по коробці. По задній навіски тут відмінності зараз ми глянемо. Ну, тут навіть, в принципі, задня навіска буде більша, тобто зверніть увагу на самі гідроциліндри, на самі нижні тяги. Те ж саме, тут буде все трішечки простіше. Що самі циліндри на навіски будуть трошки менші, що нижні тяги на навіски. Тобто вантажопідйомність по навісному обладнанню у них теж, відповідно, різна. Хоча, по суті, комплектація зараз, ну, у них плюс-мінус у всіх однакова. Якщо беремо по кабінах, то відповідна кабіна тут на цій базі буде більше. Як бачите, зараз сьогодні холодно, хоч трошки десь погріться в тракторі. Ну ось, так виглядає, тут уже трішки більш дорожча йде, більша кабіна. Якщо ми сядемо в той трактор, то там кабіна по типу, як іде вже на сороковках, тобто на менш бюджетні, більш бюджетна кабіна. Тут уже кабіна із більш дорожчих. В принципі, все під руками, все, все, все зроблено як і треба. Навіска теж легко керується, вентилятор, управління кондиціонером, підстаканники. По передачам, як бачите, три діапазона, чотири передачі, тобто дванадцять вперед, дванадцять назад. Ця п'ятдесяточка, ось дивіться, кабіна. Тут уже кабіна, сидіння, ну все простіше. Там сидіння з широкою спинкою, велика кабіна. Тут іде більш бюджетно, то вам різниця в ціні. Ходова, кабіна, комфорт оператора. Тут, як бачите, кабіна вже не має люка. Ну, а так, в принципі, все для нормальної, комфортної роботи тут є. По передачам тут теж йде вже інше ка пе пе. Тут іде у нас два діапазона і реверс. Тобто вісім на вісім. вісім передач вперед та вісім передач назад.